Зрозуміла сьогодні для себе з аудіокниги пасторів, що мені потрібно бути активним учасником, учнем Ісуса Христа от, в церкві, в тілі Ісуса Христа, щоб потім бути там, де церква Божа у вічності, от, бути під покровительством церкви. І те, що потрібне в житті покаяння і плід покаяння, щоб я змінювала своє життя, тому що от до Іоанна Хрестителя приходили, там були фарисеї, він, ну, казав, хто внушив вам, ну, бігти там від майбутнього гніву, от, і зробіть достойний плід покаяння. І те, що Ісус, він безгрішний, і він приймав хрещення покаяння Іоанна Хрестителя. От. І те, що потрібно дійсно обрати Бога в житті, а не жити подвійним життям, що мені цікаво і з Богом, і з цим світом. Потрібно Бога обрати.